Добрий день. А тепер дивіться, оце архімандрит Феофан, який за номоканоном повинен бути на 3 роки заборонений в священнослужінні за те, що він розглашав свій час мою сповідь.
Що там? Що там?
Ця людина їздила в Московську духовну академію.
Ми знімаємо телефон.
А чому ви загороджуєте камери?
Речі,
Ви не можете це зробити. Ви не можете загороджувати мені камери. Мені загороджують камери, не надають доступ.
ми знімаємо. Чому ти нас провоцируєш?
Загородіть йому камеру. В чому проблема? Не порушуйте публічний порядок, не.
Ти знімаєш, я знімаю.
Так, ну просто щоб не було рукоприкладства, яке було. Так, і архімандрит Феофан, який тут стоїть, він є порушником. Ця людина свого часу їздила по конференціях Москви. І він буде проклятий і низвержений. І як я казав, так і стало. Андроник Вон з церкви! Вон з церкви! Геть! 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 Геть!